Я вас вітаю, це телешоу Mega Mall, мене звати Ксенія, і нарешті, нарешті ви дочекалися супер-мега пропозиції. Як ви бачите, я сиджу біля, а, біля обігрівача. Здавалося б, так, виглядає як мраморна плита, або як картина, я не знаю, або як просто якась така частина а, красива, інтер'єрна, проте це є обігрівач. І що найперше я хочу сказати, що він вироблений саме в Україні. Українське виробництво, і це є місто Дніпро. Ось тут я тримаю цей інструкція, інструкція повністю українською мовою, так, тобто для нашого споживача. А, одразу п'ять років гарантії. п'ять років гарантії. Зазвичай на такі обігрівачі ми маємо там один-два роки, а тут п'ять років гарантії і двадцять років, як це правильно сказати? Експлуатації, тобто двадцять років він може вам прослужити. На зворотній частині а, інструкції ми маємо ось такі гарантійні талони, так, тобто ви можете бути певні, що протягом п'яти років ви зможете, якщо якісь поламки чи щось, ви зможете а, звернутися, так, по допомогу. А, ну, а тепер давайте поговоримо про цей обігрівач. Його розміри шістсот на шістсот на дванадцять міліметрів, тобто ширина трошечки більше, ніж один сантиметр, так. Це йде ось така, неначе як плитка, він повністю керамічний, а, як це, інфрачервоний, інфрачервона керамічна панель. А, його потужність, так, власне, скільки він споживає, це триста п'ятдесят ват. У нас, якщо ви знаєте, ви були в наших минулих ефірах, ми пропонували вам ось такі масляні конвектори, обігрівачі потужністю тисячу, від тисячі до двох тисяч ват. Різні такі були, три на вибір. І ви розумієте, що тут триста п'ятдесят ват, тобто справді він йде економний, він обігріває, а, тобто, м, якщо ми подивимось на схожі, та, такі схожі а, обігрівачі, м, керамічні, то вони будуть обігрівати приблизно три-чотири метри, та, так вперед, так, радіус. А тут буде до десяти метрів квадратних. десять квадратних метрів буде вам тепло, тобто це в цілому, ну, така в середньому невеличка кімната, так, дитяча, наприклад, і ви можете її обігріти. А, знову таки, українське виробництво, це є керамічний обігрівач. Якщо ми візьмемо, наприклад, старі будівлі, то ми знаємо, що там бувають питання із проводкою, і буває таке, якщо ви щось потужне вмикаєте, а, в розетку, то може вибивати вам пробки, а, власне, так, вимикати світло, і поти-, потрібно йти і все це вмикати вручну, і ви знову вставляєте, воно знову вибиває. А тут ми підготувалися, так, і віднайшли ось такий за, на триста п'ятдесят ват обігрівач, котрий не буде цього робити. Тобто ви зможете спокійно ввімкнути його і можете бути певні, що також він буде для вас економний, він не буде їсти багато електроенергії. А, українське виробництво, дуже приємний стиль, дизайн. Так, погляньте, будь ласка, зворотня сторона, вона зроблена по типу такої мармурової плити, тобто він впишеться в будь-який інтер'єр, а, дуже невимушений, а, невимушена оця картинка, тобто білий з такими сірими розводами, нічого зайвого, так. А, знову таки, ви можете повісити один, а, він вішається на стіну, так, він вішається на стіну, і там внизу ми можемо побачити кріплення. Ось такі спеціальні кріплення, вони йдуть в наборі, і спеціальні оці, а, власне, боже мій, як вони називаються, оці штучки, дюбеля, чи як ви на них зможете все це повісити. А, і а, також від розетки він працює, так, бачимо ось тут. А, від розетки працює і багато не їсть, тому що триста п'ятдесят ват, це його потужність, керамічний ось такий обігрівач. А, сьогодні це на часі, сьогодні на часі обігріти себе, обігріти своїх близьких, рідних. І бачите, ми віднайшли ось таке українське виробництво, називається Stinex Saving Technologies. А, маю тут для вас інструкція з експлуатації і знову-таки гарантія на виріб п'ять років. Зазвичай на такі а, обігрівачі у нас йде від одного до двох ро-, до двох років, тут ми маємо п'ять років. Інструкція повністю українською мовою, на зворотній стороні маємо ось ці гарантійні ось такі білети. А, тож вироблено місто Дніпро, Stinex. От, е, так, розміри шістсот на шістсот на дванадцять міліметрів, тобто це ось такий квадрат, шістдесят на шістдесят сантиметрів, його вага приблизно десять кілограмів, тобто він такий чималий, так, якщо ви будете забирати його з пошти, то вам потрібна буде допомога, якщо ви жінка. А, потужність триста п'ятдесят ват, так, струм один і шість ампер. Ну і напруга, від якої працює двісті двадцять — двісті сорок вольт. Ось керамічний обігрівач – це наша супер-мега пропозиція. Дочекайтеся, будь ласка, коли з'явиться наша графіка і з'явиться вартість, тому що ми підготували для вас додаткові знижки, якщо ви заберете, наприклад, два таких обігрівача. Ви зараз бачите на своєму екрані кріплення. Кріпиться він до стіни, так, отакими спеціальними кріпа-, к-, м, кріпежа, кріпежами. А, от, е, і його, а, власне, е, від розетки, від розетки він працює.
Що ще можна про нього сказати, не дивлячись на те, що стиль стриманий, так, ну, тобто це така річ, котра, а, власне, а, котра, а, впишеться в будь-який інтер'єр, так, тобто не буде такого, що, знаєте, якісь яскраві кольори, як такий яскравий, що це за такий чорний квадрат Малевича. Тобто це абсолютно, а, абсолютно невибагливий. А, до речі, є режим захисту для дітей. Ось так. Ви можете таке зробити, увімкнути, і також буде вам працювати. Ам, тож, ам, нагріває температуру від сорока до дев'яноста п'яти градусів, так, якщо ви можете, м, дізнатися, тобто до дев'яноста п'яти градусів, ви розумієте, це прямо таки. Тож, триста п'ятдесят ват, економія вашої електроенергії, тим більше зараз, і ці в нас і вимкнення і так далі, але ви зможете нагріти своє приміщення за ті декілька годин, коли буде світло, та коли світло буде ввімкнено. А, так, приблизно п'ять тисяч гривень, навіть більше, коштують такі в середньому, а, керамічні обігрівачі, якщо ми подивимось на звичайні магазини, так. Але ми, звичайно, попіклувалися і ми підготували для вас найкращу ціну, тому що це якість, знову таки, економний триста п'ятдесят ват, це є обігрівач керамічний інфочервоний. Так, тобто він нагрівається, сам себе нагріває спочатку, потім віддає тепло. А, в середньому ось такі, такого типу обігрівачі, вони гріють три-чотири метри ось так вперед, так? Але цей бере об'єм десять квадратних метрів, тобто площа десять квадратних метрів, і ви загалом вже нагріли, нагріли собі приміщення. Кріпиться на стіну, неначе така картина, тобто це є класна, а, частина, класно можна обігря-, обіграти ваш інтер'єр, так, тому що це мармур, а ми завжди знаємо, що мармур – це щось таке вишукане, так, це щось таке стильне, а, і мармурові плити – це справді дуже дорога річ. А, проте ми пропонуємо сьогодні вам обігрівач, обігрівач такого цікавого стилю, а, е, цік-, цікавий момент, як ми бачимо, цікаві вкраплення у ці сірі розводи на білому тлі. І а, що, його можна закріпити на стіну. Ним можна користуватися двадцять років, двадцять років експлуатації, так, це так каже виробник, і також має для вас п'ять років гарантії. Українське а, виробництво, а, так, зроблено у місто Дніпро. А, його розміри, так, габарити, це шістсот на шістсот, ось такий квадрат буде, і ширина, він дуже-дуже тоненький, трошки більше, ніж один сантиметр. Тобто тонесенький, ніч-, нічого не буде заважати, ви просто на стіну повісили і все, ви просто забули, вімкнули від розетки, а так, подивитеся інструкцію, власне, там є режим захисту дітей, і нагріває він від сорока п'яти до дев'яноста п'яти градусів, так, а, тобто це справді можна так класно обігрітися, навіть поруч сісти, поруч сісти і навіть вам ковдра не знадобиться.
А, також, що із переваг, із переваг, звичайно, а, його розмір, його дизайн, його, а, потужність, так, що він справді йде економний, він не їсть багато електроенергії. А, і знову таки, якщо ми говоримо про старі будівлі, то буває таке, що старі проводки і просто вибиває, вибиває ці пробки, а, якщо ви вставляєте щось таке надпотужне. А, тобто загалом навіть обирають якісь спеціальні подовжувачі, так, наприклад, а, якісь заземлені, там є такий якийсь момент із заземленням. Я пам'ятаю, що ми власноруч щось таке крутили, а, тому що в мене з'явилася плита, і в неї є електрична духовка. І от саме на неї потрібно було зробити такий захист, заземлення, щоб не вибивали ці пробки. А, а тут ми підготували для вас справді економну, зручну і корисну річ, а, тому що це тепло, це наша мега-супер пропозиція, і для вас тепло. А, так, ціна, ви бачите, трішки більше, ніж п'ять тисяч гривень. Це ціна у, з-, на, звичайно, якщо просто в магазинах ви побачите, приблизно ось такі керамічні обігрівачі, вони будуть коштувати стільки. А, проте, м, наш пан продюсер Богдан зараз вас, я думаю, здивує, здивує дуже приємною знижкою, тому що це супер-мега пропозиція. Ті, хто дочекалися саме на завершення нашого ефіру, ми сьогодні а, просто, знаєте, готували вас, підготовували і протягом нашого ефіру а, показували вам цей керамічний обігрівач для того, щоб ви вже придивлялися, може, у вас, знаєте, вже з'являлося бажання. А, тож, телефонуйте до нашої студії, ро-, робіть передзамовлення, робіть своє бронювання. А, так, ви зможете нагріти таким керамічним обігрівачем приблизно десять квадратних метрів. Тобто це в середньому така кухня або якась невеличка кімната, дитяча кімната, так? А, буквально, буквально навіть не знаю за скільки, але він спочатку нагріває сам себе, це кераміка. Ми знаємо, що із керамічною поверхнею роблять в нас плойки, та, наприклад, для волосся. Тобто ми знаємо, що це те, що йде безпечно для нашого волосся, так? А, саме із кераміки. Вона нагріває саму себе, а потім віддає тепло. І навіть коли ви в-, е, коли ви вимкнете цю історію, так, із розетки, то я думаю, що ще якийсь час він буде зберігати тепло. Так, ось такий керамічний обігрівач українського виробництва зараз а, на ваших екранах. Так, і скільки б, цікаво, за скільки б ми могли вам його сьогодні віддати? Так. Якщо подивитися на ціни в інтернеті, так, на схожі ось такі обігрівачі, то ми могли б вам віддати його за м, п'ять тисяч сімсот п'ятдесят.
<laughs> Збій в системі. Зараз дізнаємось. Ну, за таку суму також. За чотири тисячі сто п'ятдесят, наприклад, мо-, можливо знайти такий, такого типу приблизно. Проте триста п'ятдесят ват, він справді економний, він класний, він зручний, він чималий, проте він дуже-дуже тоненький, елегантний, він не займає багато місця і він кріпиться на стіну. Нічого зайвого і тільки тепло. Тепло від картини. Просто у вас висить картина, гарна така історія, так, гарно ви підкреслили свій стиль, інтер'єр, дизайн, і воно ще й дає тепло. То цікаво, скільки б. І також можемо віддати за три тисячі сімсот дев'яносто дев'ять, тобто за таку ціну ми також можемо вам його віддати. Так, забрали вже чотири, залишається шістнадцять. Так, за, е, шістнадцять залишилось, чотири забрали. Будь ласка, три тисячі сімсот дев'яносто дев'ять – це ціна, це вартість саме ось такого обігрівача. А, так, ну що, ще можна що роздивитися. А, він, бачите, вмикається в розетку, так, працює саме від розетки. Маємо ось такі кріплення, спеціальні дюбелі, все є, а, все є в наборі. А, так, він тоненький, він ну просто там один і два, а, один сантиметр два міліметри, так, дванадцять міліметрів його ширина, а, розміри шістсот на шістсот, так, тобто це менше метра. Це така охайна, акуратна річ, а, як ви бачите, по стилю зроблена як мармурова ось така плита, картина. І, знову-таки, ви можете обігрітися температурою від сорока до дев'яноста п'яти градусів. А, що ще ми маємо? Так, він, він йде для вас, а, майже, ну, власне, зовсім небагато він бере, тому що він йде економний, а, це йде триста п'ятдесят, а, так, триста п'ятдесят ват, а, його потужність. Ми мали для вас конвектори від тисячі до двох тисяч ват, тобто це такі були надпотужні обігрівачі масляні, проте цей керамічний, котрий спочатку нагріває сам себе, а потім віддає тепло назовні. А, звичайні такі конвектори можуть обігрівати, а, приблизно три-чотири квадратних метри, проте ми знайшли такий, котрий обігріває до десяти квадратних метрів. А, також, ем, а, що в нас ще? А, ще ми можемо розказати про те, що це справді йде Україна, а п'ять років гарантії, і загалом експлуатувати його можете до двадцяти років. Ну, це просто вау, а, тому що я такого ще не зустрічала. Керамічний, ось така плаза, так, керамічна плаза.
Ми сьогодні вам пропонуємо. Ціна, будь ласка, три тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ви знаєте, що загалом за п'ять тисяч гривень це, а, в середньому ви б могли знайти такий обігрівач. А, проте, а, проте сьогодні ми вам зробили знижку. Ми, а, у нас є така можливість, так, а, можливість для вас, а, за зниженою вартістю, просто щоб ви забрали це три тисячі сімсот дев'яносто дев'ять. У нас залишається п'ятнадцять нагод, всього п'ятнадцять нагод на ось такі керамічні, справді рідкісні. Я навіть не знаю, де ви знайдете за схожою ціною, за схожим дизайном. І знову-таки, це та необхідна річ, котра просто збереже тепло вашої оселі, ваших сердець. Так, якщо вам потрібно підігріти, відігріти, відтанути ваші дитячі, так, щоб дітям було комфортно і гратися, і просто бути. І знаєте, це дуже безпечний при-, е, виріб, тому що це кераміка, так, він нагріває сам себе, віддає тепло, це якби такий як терморегулюючий, так. Так, ну що, ми підготували вас до неймовірного падіння цін. Так, давайте покажіть мене. <laughs> Ми зараз встановимо серйозну знижку. Увага! три, два, один. дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вау! Увага, ще увага! Якщо ви берете одразу два обігрівачі, якщо, наприклад, ваша кімната це більше, ніж десять квадратних метрів, так, то ви можете одразу брати два в одну кімнату, встановлювати. А, так, чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень це буде коштувати вам два обігрівачі. Тобто ви економите двісті гривень, я так розумію, якщо ви обираєте два. А, супер! Супер пропозиція. Тобто, ви пам'ятаєте, спочатку у нас була ціна, так, приблизно п'ять тисяч гривень. За ці п'ять тисяч ви б могли знайти щось схоже. Проте ми вам за п'ять тисяч за-, от, віддамо одразу два. дванадцять нагод залишається. дванадцять нагод і шість нагод, якщо ви заберете одразу два. Одразу два обігрівачі керамічні. І про що я хотіла сказати, що безпека, чому вони безпечні? Тому що тут немає оцих, а, наприклад, як ми беремо УФО, та, і там такі, а, помаранчеві оці відкриті о-, оці панелі, так, о-, обігрівальні оці системи, і можна, м, не знаю, там поранитись, так, і з-, якийсь опік, е, отримати, якщо ти близько знаходишся, і, і, а, а тут це йде кераміка, тобто тут зовсім інша історія, не буде, немає, неначе, знаєте, відкритого вогню, немає відкритого, відкритої цієї системи, тобто кераміка нам-, нагріває сама себе і потім віддає тепло, це просто фізика, класична фізика. А, будь ласка, дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень буде коштувати для вас ось такий керамічний інфрачервоний обігрівач. А, фірма Stinex. Stinex, е, це українське виробництво, вироблено у місто Дніпро.
Його вага приблизно десять кілограмів, параметри шістсот на шістсот на дванадцять, так, тобто шістдесят на шістдесят сантиметрів, і ширина, він дуже-дуже тоненький, а, це трошки більше, ніж один сантиметр, не, багато не забирає місця, а вам потрібна просто якась вільна стіна, так, щоб ви могли його повісити, тому що у нас є кріплення, зараз бачите на своїх екранах, оці чорненьке, це є кріплення, дюбеля, все йде, а, власне, в комплекті. Ну і потуж-, е, потужність його триста п'ятдесят ватт, це справді мало, і це економно, і навіть якщо у вас якась стара проводка, то також він впорається із цією, власне, із цією, а, задачею, так, тобто обігріє ваше приміщення. А, увага, не можна його накривати чимось, е, чимось і тим більше сушити на ньому одяг, так, рушники, якісь інші предмети, тобто ні, не потрібно і близько підходити, ви знаєте, ну це завжди так кажуть. А, ви можете обігрітися, обігрітися, а, на десять квадратних метрів і температура нагріву від сорока до дев'яноста п'яти градусів. А, тож, будь ласка, це наша мега-супер пропозиція. Як ви бачите, на завершення нашого ефіру ми підготували вам дуже класний, стильний і такий, знаєте, і стриманий стиль, цікавий, вишуканий, тому що ось така не наче мармурова плита, але це є обігрівач. Так одразу, знаєте, зайдуть якісь ваші друзі, одразу не зрозуміють, що це у вас таке висить, чи може, а, чи може це якась деталь інтер'єру, і так було задумано, тим більше, якщо у вас там білі стіни. Ну, ми знаємо, євроремонт – це вже така історія давня, просто білі стіни, так, якісь меблі пастельних кольорів, і на білу стіну, ну це просто, знаєте, одразу вписується, і одразу ви його просто не помічаєте. Тобто, знаєте, ви так відчуваєте, що десь тепло, але не розумієте, де ж, а, власне, хто, як то кажуть, виновник торжества. А, тож, ось такий обігрівач. Думаю, що вам ще такого цікавого розказати. Я просто думаю, що для, знаєте, такого споживача, а, м, якби для споживача я вже все розказала, те, що потрібно вам знати, ну, це і параметри, і ви самі бачите, який він красивий. А, так, одразу хочеться його собі придбати. Ну і, звичайно, що це, а, це тепла історія, це те, без чого ми зими майже не уяв-, не уявляємо. Тим більше зараз, коли і прикручують, а, опалення, і, може, вимикають опалення, так, а є світло, наприклад, тобто є альтернатива, у всіх по-різному. А якщо є світло, то, звичайно, ви вже вмикаєте і можете бути певні, що, а, не буде їсти багато електроенергії, тобто не прийде такий, знаєте, рахунок в-, за місяць, коли просто ой, за голову хватаєшся, тобто, а, ви зможете собі це дозволити.
От, тому знайте, що не можна нічого на ньому сушити, нічого не кладіть і близько також, дуже близько не стійте, там, не притуляйте нічого до нього, ніякі свої частини тіла. Якщо дитина, також будьте, будь ласка, уважні. І, звичайно, є якийсь режим захисту від дітей, от цікаво. Тобто його можна вимкнути, і там далі ви ви просто отримаєте інструкцію, ви все, все, все вичитаєте, ви ознайомитесь. Інструкція, до речі, українською мовою. Чому? Тому що це українське виробництво. У нас залишається шість нагод і менше десяти хвилин до завершення нашого ефіру. Вартість, будь ласка, на п'ять років гарантії ми вам пропонуємо за дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять, це ціна на один. Якщо ви обираєте одразу два, то вам буде чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. двісті гривень ви економите, якщо ви забираєте одразу два. А чому вам, наприклад, знадобиться два? Тому що один обігрівач, він обігріває а, приблизно десять квадратних метрів. Якщо у вас, а, так, ваша площа буде більш десяти а, квадратів, так, така велика кімната, то вам вже потребує а, мати два, так, декілька. А, в чому його перевага? Перевага в тому, що він йде, м, у нього зменшена потужність, так, тобто, наприклад, у нас були в минулих ефірах такі конвектори, обігрівачі від тисячі до двох тисяч ват, а, вот, а, от, а тут ми маємо триста п'ятдесят ват всього лишень, і ви розумієте, що це будь-яка розетка з ним справиться, і а, також ви просто розумієте, що це буде для вас економно, це буде доступно. А, це обігрівач, він ультра інфрачервоний, керамічний, так, як він працює, він нагріває сам себе, а потім віддає тепло. А, як ви бачите, зовнішня його, його картинка основна дуже така спокуслива, це неначе мармурова плита, і а, його розміри шістсот на шістсот, а, так, це шістдесят на шістдесят сантиметрів і ширина трошки більше, ніж один сантиметр, тобто дванадцять міліметрів. А, знову таки, залишається у нас сім хвилин. А, так, якщо ви дивилися, наприклад, на мій костюм, ми казали, що ми його презентуємо вас, вам, проте у нас сьогодні стільки було новинок, ми просто не встигаємо. Не встигаємо в ефірний час, проте, якщо ви хочете, ви можете запитувати, запитувати, і також для вас буде доступно, тому що костюм дуже класний, тринитка і всередині фліс, ну це клас. Або дивіться наступні наші ефіри, я сподіваюся, що згодом вже я зможу вам презентувати і показати розмаїття кольорів, тому що я вже бачу там і блакитний, і такий кремовий. Тому, будь ласка, залишайтеся з нами, це телешоу «Mega Mall». І чотири останні нагоди. Чотири останні нагоди на супер-мега-пропозицію, керамічний обігрівач, дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять – це ціна на один, так, якщо вам потрібно одразу два, то це чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось така економія.
І це зі знижкою, тому що спочатку ми цінали, стартова ціна в нас була більше, ніж п'ять тисяч гривень, навіть десь шість, я пам'ятаю. Але саме зараз ми змогли, ми змогли б говорити нашого продюсера Богдана, щоб він а, знайшов для вас вигідну ціну та ту, котру справді ми можемо вам пропонувати. Тобто нижче ми вже не можемо, так? Ми можемо ось таку саме в нашому, в нашу ефірну годину. Дякую величезне, що ви залишаєтеся і обираєте саме нас, тому що справді знаходимо, знаєте, ті позиції, котрі будуть і доступні для вас, і, звичайно, вони будуть якісні. Тобто це те, за що не соромно, це те, що має якість, має значимість. От, і наразі у нас є обігрівач, котрий зігріє не тільки а, вашу душу, ваше серце, але й зігріє ваші ручки, ніжки, і вашим дітям також буде комфортно знаходитися в таких реаліях, в котрих, в котрих ми зараз живемо. А, Останні дві нагоди лишаються, і лічені хвилини, так, час минає швидко, проте, не знаю, сьогодні для мене якось насичено було, тому що справді багато чого презентували, там і пуховики були, і взуття, і, власне, боже мій, я вже забула, <laughs> що сьогодні було, але, звичайно, це те, що, те, що хочеться. Так? Чи хочете ви тепло, просто запитайте себе, і керамічний обігрівач, ось такий інфрачервоний, а, українського виробника, називається Стінекс, і п'ять років гарантії, п'ять років. Зазвичай на такі обігрівачі дають один-два роки, а тут п'ять років. Це тоді, коли ви можете подзвонити, сказати, ось таке-таке, приїдьте, будь ласка, поремонтуйте, це безкоштовно, це по гарантії. Ось тут маємо на зворотній стороні чотири гарантійні ось такі вкладочки. Останні три хвилини, останні три хвилини дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це є ціна саме на а, ось такий обігрівач. Якщо забираєте одразу два, то це будуть вам чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А, площа обігріву до десяти квадратних метрів, тому якщо ви маєте приміщення, приміщення більше, ніж десять квадратів, то вам потрібно одразу обрати два. Кріпиться на стіну, є кріпежі спеціальні, все в наявності, все в комплекті, а, тоненький, майже непомітний, і ви бачите, дизайн невимогливий, тобто немає якогось крича, кричащого, там, знаєте, червоного а, чи якогось синього, тобто дуже стримано, а, ось така неначе мармурова плита, ми знаємо, мармур це завжди вишукано, тому ви можете вишукано доповнити якусь свою білу стіну. Якщо ви маєте, звичайно, вільну стіну, то просто а, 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 за... А, неначе картина, але картина, котра дає своє тепло.
І ви економите на цьому справді гроші, ви це відчуєте, тому що потужність його триста п'ятдесят ват. Ну, це справді, це приблизно, там, не знаю, електрочайник, може, трішечки більше. Тобто ви розумієте, що так, що зазвичай це один-дві тисячі ват, а тут триста п'ятдесят. У нас лишаються вже останні хвилини. Будь ласка, дочекайтеся з'єднанням з оператором, так, бронюйте для себе ось такі керамічні обігрівачі. А я вже буду з вами прощатися. Дякую величезне за те, що ви обираєте Mega Mall. А, так, ми сьогодні, я сподіваюся, що підняли вам настрій і трішечки, а, знаєте, трішечки впустили вас у святиню святих саме якості, тепла, ошатності і вашого вибору. Все, мене звати Ксенія, до зустрічі, слідкуйте за нами, ми обов'язково переможемо, і нехай серце ваше наповнене любов'ю буде завжди. До зустрічі.